Вітаю вас, друзі! З вами програма «Погляд Черкаси», її ведучий Сергій Кузляєв. І сьогодні ми хочемо поговорити про такі речі, як економіка, бюджет, ціни і що нас чекає в майбутньому. Сьогодні зі мною на зв'язку фахівчиня з економіки Оксана Руденко. Вітаю вас.
Оксана Руденко – фахівчиня з економіки, кандидатка економічних наук, доцент, викладачка в Черкаському державному технологічному університеті, навчалася у Великобританії, авторка і співавторка понад 16 наукових праць із економіки, менеджменту, адміністрування та кризового менеджменту.
Доброго дня.
Пані Оксано, таке загальне питання, яке, мабуть, пройшло повз українців. На початку серпня фондові ринки Азії впали. Дуже багато компаній світових отримали збитки. На вашу думку, як це може згодом відобразитися на економіці України?
Від 5 серпня японські акції впали, і ми зіткнулися з тим, що в глобальному масштабі це одна з таких незрозумілих причин і чому це відбувається саме на світовому ринку. Досить багато експертів вкрай стурбовані тим і занепокоєні перспективою рецесії в США. На мою особисту думку, це можуть бути і певні політичні причини, які переживає наразі ця країна. І більше того, трейдери в Токіо заявили про продаж великої частини своїх компаній, про великий розпродаж взагалі промислових товарів. І очікується також, що така тенденція буде надалі супроводжувати як країну США, так і Європу. Але наразі експерти, зокрема американські, запевняють, що державних коштів все ж таки в їхній країні вистачає, і погасити ті проблеми і ті соціальні виплати, які у них є в країні і запроваджені багато років, у них на це кошти є. Тому великої проблеми ніхто не бачить насправді, і в найближчому майбутньому обіцяють вирівняти економіку. Але, тим не менше, глобальна нестабільність поширилася і, окрім того, на ринок криптовалюти. Тому будемо сподіватися, що на протязі 2-3 неділь все стабілізується і буде все нормально.
На вашу думку, яка зараз ситуація з економікою України? Нашої?
Так, якщо ми говоримо саме про економіку України, то ми чітко повинні розуміти, що без населення, без ринку праці, який наразі так гостро відчуває на собі виклики повномасштабної війни, існування економіки України як держави в цілому неможливо. Дійсно, зараз багато людей шукають роботу, і ця ситуація знаходиться на стабільно низькому рівні. Від початку повномасштабної війни Держстат не публікує даних щодо безробіття. Тому ми не можемо оцінити кризову ситуацію, яка є наразі. І за деякими даними, у липні 2024 року рівень безробіття в Україні становив 18,1%. Звісно, це не дуже хороша цифра, і ми дуже сподіваємося, що вона трошки вирівняється. Окрім того, у липні Україна в межах іноземного фінансування державного бюджету отримала тільки 2,5 мільярда кредитного траншу від Міжнародного валютного фонду. Зрозуміло, що основним факторами зростання доходів були підвищення податку на прибуток там, для банків, скасування там тимчасових податкових пільг у 2023 році, певних ставок підвищення акцизного податку. І основна частина нашого державного фінансування, звісно, вона йде на війну. І окрім того, що податкові надходження залишаються все ж таки стабільними, ситуація з енергосистемою також залишається вкрай складною через російські обстріли. Україна дійсно не продає електроенергію за кордоном. Металургійне виробництво зросло в першому півріччі 2024 року. НБУ залишив облікову ставку на рівні 13%, курс долара перевищив 41 гривню, але обсяги депозитів у гривнях у червні місяці помітно зросли. Тому будемо сподіватися, що
Тобто люди, я так розумію, люди, залишивши депозити в банку, вони довіряють і Україні, уряду, і державі.
так, тому будемо сподіватися, що все ж таки економіка налагодиться і ось ця стабільність між роботою, заробітною платою і купівельною спроможністю громадян буде все ж таки покращуватися.
Загалом, на які продукти або послуги ціни зросли?
Ну, вартість деяких популярних продуктів, що використовують українці в щоденному вжитку, вона зросла на 10-12%. Знову таки, не будемо порівнювати з 2022 роком, так, тому що там взагалі відсоток збільшення, ну, рекордної просто кількості здобув. За даними Держстату, відповідні зміни відбулися від січня до червня, тобто саме за цей проміжок часу. І найбільше зростання вартості відчули виробники цукру, це на 10,4%, олії на 7%. Значно менше, але в динаміці на зростання є ціни на ковбасні вироби, вироби варених там сосисок, сардельок, напівкопчених ковбас, соків, твердого сиру, борошна, гречки, хліба, пряників та інших солодких хлібобулочних виробів. Також зросли у вартості макарони і вершкове масло. Найбільше зростання цін торкнулося також і овочів. Окрім цього, на м'ясо, на м'ясопродукти, масло, молоко, ціни на сир також збільшилися на 7,6%, подорожчав хліб. І наразі ми чітко це відчуваємо, коли ходимо до магазину. Найнижчі ціни зараз на картоплю та яблука, ну, зрозуміло, що це такий сезонний ефект.
Ну, сезон. А які фактори впливають на ріст цін? Ну, зрозуміло, коли зріс шоколад, це проблеми в Африці. А на ті продукти, які, ну, наприклад, українські, можливо, там з Польщі ввезені, але вони теж зростають в ціні.
Ну, першою причиною, як завжди, основною, це буде війна, і через російські обстріли таких критичних об'єктів інфраструктури та обмеження електропостачання в Україні ростуть ціни на різні групи товарів, ну, зокрема, в першу чергу, на продовольчі. Відбувається підвищення цін на електроенергію, на пальне, тобто в цьому ж вже випадку логістика, і тим самим ми маємо зміни цін на продукти харчування. На ріст цін також впливають зростання світових цін на продовольство, ну, оскільки Україна є частиною глобальної економіки, скорочення також посівних площ, тому що ми вже не маємо тієї території, вона окупована, і ми маємо випалену землю після окупації, зменшення пропозицій, тому що в магазинах воно дійсно скорочується, а чим менша пропозиція, тим вища ціна. І однією з такою ще проблемою є незнання внутрішніх потреб. Тобто, коли ми починаємо сезон, українці дійсно не знають, скільки їм потрібно на рік картоплі, цибулі, капусти, моркви. І ми намагаємося засадити все якби побільше. І ми наступного року садимо мало, відповідно, ціни зростають, те, що ми маємо в запасах, відповідно, воно здешевлюється. Також ще однією такою проблемою є відсутність дотацій, тому що якщо ми візьмемо, до прикладу, будь-яку європейську країну, то зрозуміло, що там продукти в якійсь мірі навіть дешевші, тому що держава допомагає дотаційно для того, щоб виготовився певний продукт.
Ну, вони я вибачаюсь, вони дотаційно допомагають фермерам чи магазинам?
Також ще в першу чергу виробникам, фермерам. Тобто та сама молочна галузь, та сама сільськогосподарська галузь. І тому вони не мають такої високої ціни. А у нас в нашій державі податкове навантаження є на сільгоспвиробників, і відповідно воно перекладається на, зокрема, звичайних громадян України. І тому інколи складається так, що деякий продукт у нас набагато дорожчий, хоча ми є його власний виробником.
До речі, запитання, так би мовити, з покупців, які ходять на ринки. Вони запитують, чому в магазинах дешевше, ніж на ринку?
Це також є складова маркетингу, тому що супермаркет інколи створює акції, так, коли досить велика кількість товару привезена, коли є, наприклад, термін дії певного продукту, так, і під кінець ми бачимо, що він може відбуватися по акції. Якщо ж ми говоримо, наприклад, знову-таки про закордон, то за кордоном ціни на певні продукти регулюються дуже чітко і дуже суворо. І підняття цін в одному із магазинів там в більшу сторону, ніж його конкурента, це є неприпустимим. Це взагалі не елемент ведення конкурентної боротьби. І це дуже сильно на державному рівні забороняється, обкладається певними штрафами. У нас же в Україні трошки можна спекулювати, скажімо так, такими речами. Ну, сподіваємося, що уряд все ж таки розробить якусь додаткову програму, чи, можливо, антимонопольний комітет почне більш детальніше за цим слідкувати. Тому що дійсно, ну, для України це є певна велика проблема.
Ви могли б зробити якийсь прогноз, чого чекати українцям, ну, черкащанам, зокрема, щодо цін на продукти? Ну, принаймні до кінця року.
По-перше, Національний банк прогнозує, що починаючи з 2025 року поступово почнуть рости тарифи на комунальні послуги. Це, зокрема, на газ, опалення та гарячу воду. В Україні за останній рік відбулося значне збільшення вартості житлово-комунальних послуг. І Державна служба статистики повідомила, що в середньому тарифи там зросли на 13%. Особливо ми відчуваємо це в ціні на електроенергію. Крім електроенергії, здорожчали послуги із збирання сміття, з управління багатоквартирними будинками, каналізації, водопостачання. Взагалі, прогнозується, що у 2024 році українці платитимуть за газ, гарячу воду і тепло за тими же тарифами, що й були цьогоріч. Однак після скасування мораторію, яке може відбутися в 2025 році, підвищення цін, ну, уникнути вже буде просто неможливо.
Дякую. На початку року був затверджений прожитковий мінімум в Україні. Нині він становить 3028 гривень. Взагалі, для чого цей прожитковий мінімум і навіщо його затверджувати?
Ну, насправді, реальний прожитковий мінімум в Україні в 2,6 разів більше за фактичний і становить близько 6500 гривень. У бюджеті 6500 гривень, а показують там цифру в 3028 гривень.
Скільки? Ага.
У бюджеті немає коштів для того, щоб забезпечити українців виплатами, розмір яких буде щонайменше на рівні фактичного прожиткового мінімуму. Тому ввели два показники. Один – це прожитковий мінімум, тобто реальна вартість певного набору товарів та послуг, а інший показник значно нижчий, той, що використовується для розрахунку соціальних виплат. Розмір прожиткового мінімуму поступово відв'язують від виплат. І, наприклад, вже зараз від прожиткового мінімуму для працездатного населення не залежить розмір мінімальної зарплати, але все ще залежить мінімальна пенсія. Ну, тобто, взагалі, кожен показник, коли він розраховується, він має бути аргументований, на базі яких даних обрахований. Окрім того, мінімальна заробітна плата окремо встановлюється, і також допомога при народженні дитини також розраховується відповідно окремо.
Дякую. Зібрати дитину до школи напередодні 1 вересня. Ціни зросли чи залишились на рівні минулорічних?
Ну, насправді ціни дійсно зросли. Тут необхідно в першу чергу батькам відповідальніше ставитися і моніторити ситуацію з цінами, тому що в одному магазині, там, наприклад, той самий щоденник може бути від 24 гривень, а в іншому магазині він може бути від 99 гривень. Тому особливо так необхідно збиратися, да, якби робити такі спільні закупи, спільні покупки, які в своїй кількості будуть набагато дешевші. Також для молодшої школи там більш різнобарв'я необхідних матеріалів, да, для праці, для творчості необхідно. Якщо ж у старших, то можна в першу чергу переглянути запаси, може дійсно там багато ще чогось залишилося з минулого року. Необхідно також складати завжди список, коли ми ходимо до супермаркету, магазину, те саме стосується і канцтоварів. Дуже часто радять також купувати на розпродажах, тобто моніторити сайти, та сама розетка, вона дає такі можливості там в певні розпродажі. Можна також користуватися кешбеками, бонусами, тобто і ми не повинні купувати от все відразу в один день. Тобто ми повинні чітко розплановувати свої витрати для того, щоб вони не так нам вдаряли по нашому бюджету.
Фахівці зараз стверджують, що оренда житла, в Черкасах, зокрема, зросла досить високо. Які фактори впливають на це?
Ну, дійсно, якщо взяти місто Черкаси, то так, оренда зросла і в деякій мірі є місця навіть більше, що ця ціна навіть більше, ніж у Києві. Але ми повинні розуміти, що на вартість оренди квартир під час війни особливо впливає безпека і об'єкти критичної інфраструктури. Ну, зрозуміло, що це пояснюється тим, де знаходиться саме будівля, яка інфраструктура до тієї самої школи, до якогось навчального закладу. Тим більше, що всі ми повертаємося до звичного режиму, і школярі будуть виходити до школи, студенти будуть відвідувати навчальні заклади. І тому от, все ж таки кількість внутрішньо переміщених осіб, яка знаходиться в місті Черкаси, наше Дніпро, яке нам також дозволяє приймати ще більшу кількість гостей на літній період. Все це от і є, в принципі, факторами, які впливають на ціну за оренду житла. Якщо ми говоримо про однокімнатні, наприклад, квартири, то в другому півріччі 2023 року, ну, це просто було якась аномальна ціна, їх розбирали дуже швидко, навіть за годину-дві ріелтори чітко працювали і забезпечували всім необхідним. Окрім того, район, де розміщений будинок, тип і матеріал будинку. Це також дуже важливо, тому що новітні сучасні будинки, вони вже більш утеплені, так, вони менше витрачають того самого тепла, і вони набагато в своєму використанні дешевші, скажімо, ніж такі старі ще багаторічної давності будинки, коли вони були побудовані. Окрім того, також поверх дуже важливо впливає на ціну квартири, так, тому що в період відключення світла ми розуміємо, що туди ще необхідно добратися. Так? Стан ремонту, в якому знаходиться квартира.
Я заперечую, ще не тільки добратись, а ще на деяких восьмих-дев'ятих поверхах при відключенні світла немає води, ні холодної, ні гарячої. Бувають і такі будинки.
Так, да, особливо так новітні будинки, тому що насоси не можуть докачувати до таких великих поверхів, і дійсно, ну, також це є проблема. А окрім того, ще є ж будинки, в яких є й електроплити, тобто люди під час відключення світла вони взагалі нічим не можуть користуватися. Тому, ну, все це дійсно впливає на зріст цін, які ми відчуваємо в місті Черкаси.
Дякую вам за змістовну розмову. З нами була фахівчиня з економіки Оксана Руденко. До побачення.
До побачення.